Поговоримо зараз з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, раді вас бачити.
Вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, на вашу думку, що може вкладати Трамп в поняття «економічна війна», якою він погрожує Путіну?
Є багато можливість. Тільки минулого тижня вийшла стаття колишнього радника президента Трампа у першій адміністрації, який показав дев'ять секторів, де Трамп може включити санкції, такі, як він би ще був в тій посаді, в Держдепартаменті, він би міг це дуже швидко робити. Багато що існує в законодавстві Америки, дає надзвичайне право для президента включити різні санкції проти держав, які стають як вороги в різних секторів. То це все існує, а не взаменш ми так само, я думаю, ви згадали трохи, що є можливість, що ще додаткові законопроекти, які чекають у Сенаті, як і Палаті представників, можуть бути включені через кілька тижнів, коли Конгрес повернеться після канікулах.
Але е, тут питання в тому, наскільки е, готовий Трамп взагалі застосовувати щось, не просто робити заяви, тому що, ну от фактично вже другий тиждень минає після Аляски, е, у нас тут в віконечку є карта повітряних тривог, тобто не змінилося фактично, ну от для нас нічого. Путін так далі, і, і, і далі його військо запускає по нас ракети, лінія фронту, бойові дії, ну тобто, а реакції Трампа немає конкретної.
Чекай. Чек... Чекаємо, чекаємо, ще два тижні, ще два тижні. Тут е, головне, що нам треба підкреслювати до фанатів президента Трампа, щоб вони йому е, пояснили, що вони чекають на якісь, якесь рішення.
Саме так.
Тут це мова президента Трампа, це було менш для е, преси, а більш до його фанатів, щоб вони зрозуміли, коли Трамп е, нарешті розлоститься, що це буде так звана економічна війна, що він не починає війну, бо він, о, він пояснив, він обіцяв до його виборців, що не буде війна з Росією, він може все дуже швидко вирішити. Але так як е, е, він певні слова вживав вже місяцями, що е, ворог – це брехун, і ворог не може домовитися до нинішнього дня. Це, що вийшло в Алясці, це було, е, щоб не був цей ультиматум восьмого серпня. Це, що вийшло у в Стамбулі, це було зустрічі, щоб коаліція охочих не включила свої санкції. То вже цю саму стратегію повторив ворог, і ми чекаємо, аж поки вже досить має президент Трамп. Я думаю, на жаль, він, він дуже любить, коли він може стояти вперед міжнародної коаліції, то мені на думці би було не завтра, не через тиждень, але, мабуть, коли він знов буде мати зустрічі з міжнародних лідерів у Нью-Йорку на Генасамблеї, це вже менше місяць, коли всі будуть збиратися в Нью-Йорку, може тоді буде якесь домовлення щодо додаткових санкцій.
І от на сам кінець, коротко, якщо можна, а які може мати наслідки умовна економічна війна, якщо вона розпочнеться для самих штатів? Можливо, це ще й це стримує Трампа, адже там попереду у вас вибори до Конгресу.
Проблема в, в Америці в тім, як і для цілого світу, що Трамп починав міжнародну торгівельну війну. І ціни в Америці вже підвищилися, але справді економічні економісти кажуть нам, що з початку двадцять шостого року це буде най, найтяжче для громадян Америки. То це є так само фактор для президента, чи він хоче санкції, чи він хоче підвищити цін нафт по цілому світі. А втім, вже існує таке обмеження цін, яке домовилися різні країни. Я думаю, це би допомогло, як президент Трамп би міг підтримати цю ініціативу.
Дякуємо вам, пане Андрію.
Дякуємо.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.